Сайонара Toyota Camry. Зі всією повагою, точніше з неповагою віднеслись до Toyota Camry, япошки собі порахували за потрібне зняти її з виробництва, бо вона втратила свою популярність на їх ринку. Але зовсім відмовлятися від культового седана вони не планують. В общем, вони поняли, що Кемрюхи настає пі***, треба зібрати раму і зробити щось нормальне, щоб вона знову почала продаватись. Ну, вони вже працюють над нею, точніше, не то, що працюють, вони вже от-от вона десь на підході. Вони зібрали раму, хвіст пістолетом поставили і кажуть, що в 24-му році вам буде нова кемрюха.
Побачим, побачим.
Нема продаж, каже, вже габела прийшла, популярність пропала. 600 тисяч машин по всьому світу розійшлось, і 6 тисяч тільки в Японії продало, каже. Їм треба або якусь кемрюху таку придумати, ну, що вона просто буде космос. Якщо от в них це не вийде, просто запускати бочку шестих років.